Лимонне tiramisu – це літній, освіжаючий та дуже простий десерт, який кожен зможе приготувати, ще й без сирих яєць. Для просочення поєднуємо лимонний сік, цукор, воду, цедру та доводимо до кипіння. Тримаємо на вогні 4-5 хвилин і охолоджуємо. Для курду виймаємо м'якоть з лимонів, пробиваємо блендером і проціджуємо сік через сито. Додаємо цукор, яйця або жовтки, кукурудзяний крохмаль та цедру. Ставимо на середній вогонь і постійно помішуючи доводимо до кипіння, а після цього варимо до загущення. Перетираємо через сито, поєднуємо з вершковим маслом, накриваємо харчовою плівкою в контакт і повністю охолоджуємо. Для крему маскарпоне або крем-сир, вершки та цукрову пудру збиваємо міксером до загущення. І збираємо наш десерт. Для цього печиво савоярді на декілька секунд занурюємо в просочення і кладемо у форму рівним шаром. Зверху покриваємо половиною крему та половиною курду. І ще раз повторюємо ці шари. Накриваємо харчовою плівкою в контакт і прибираємо в холодильник на декілька годин або на ніч. Після цього прикрашаємо, подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте рецепт та готуйте.